Телеканал ЯТБ разом з Херсонським та Сумським прес-клубами провели відеоміст «Херсон-Суми». Зустріч в онлайн-форматі стала завершальним етапом масштабного проекту «Прес-клуби єднають Україну», який дозволив журналістам з різних регіонів нашої країни краще зрозуміти один одного, обмінятися досвідом та, найголовніше, ще раз переконатися у тому, що ми єдині, а наші відмінності роблять нас лише сильнішими. У рамках проекту «Прес-клуби єднають Україну» журналісти з трьох міст – Тернополя, Сум та Херсона – побували в гостях один у одного, поділилися досвідом та взяли участь в актуальних заходах, круглих столах та екскурсіях. А от безпосередньо темою розмови під час відеомосту обрали обговорення знань, які потрібні студентам-журналістам для роботи в сучасній ситуації на благо України. У студії ЯТБ в Херсоні участь у розмові взяли освітяни, журналісти, а також студенти факультету філології та журналістики Херсонського державного університету. Це Лариса Ленковська, кандидат наук, доцент Х Н Т У, Оксана Жиляєва, керівник громадської організації «Херсонський прес-клуб», Алла Дігтяренко, незалежний журналіст, Тетяна Дергачова, головний редактор інформаційного інтернет-порталу «Херсонщина за день», Ольга Рембецька, виконуюча обов'язки завідувача кафедри соціальних комунікацій Х Д У, Володимир Тегін, студент четвертого курсу факультету філології та журналістики Х Д У, та Оксана Хлєбо, студентка п'ятого курсу факультету філології та журналістики Х Д У.
Суспільства. Це речі, які для студента на, на різних тренінгах, які проводили для були раніше загиблі.
З боку міста Суми у розмові також взяли участь студенти, освітяни та журналісти. Учасники обмінялися думками та власним практичним досвідом, а також висловили пропозиції.
Начебто і багато років, але й немало. Ми вже готуємо наших студентів.
Зокрема, вирішили тісніше співпрацювати за допомогою мережі інтернет, а точніше у соцмережі Facebook, шляхом створення відкритої площадки для обміну новинами, авторськими матеріалами та пропозиціями.
І в цьому
Крім того, студентство з обох міст підтримало ініціативу щодо наукового обміну.